Друзі, всім привіт! До нас на огляд заїжджає економна бюджетна машинка у своєму класі. Недорога в обслуговуванні. Це десятий рік Hyundai Sonata з мотором два літра, звичайна атмосфера. Е, Тут навіть встановлений газ. Газ четвертий, газ вписаний. По техніці тут робити нічого не потрібно. Все працює, все включається, коробка, двигун без питань. Класний колір мокрий асфальт, на новій зимній гумі, литі диски, притонована. По кузову є пару невеличких підкрасів, так кузов в задовільному стані, без подряпин, без корозії, ну нічого такого, сколів немає. Давайте по салону вам її продемонструю. Салон у нас тканинний, повний електропакет, мультикермо, датчиків світла немає, на механіці, підігріви сидінь, магнітолка, кондиціонер. В принципі, все, що треба, є. Саме головне її переваги – це її економічність. Ну, ззаду місця достатньо. Подивіться, широченний диван, хороший салон збережений і гарна ціна у цього автомобіля. Ціна її вісім тисяч доларів. Тому, друзі, не витрачайте гроші на дорогущі ваги, беріть бюджетні, економні автомобілі, які будуть ходити, не роздінуть вас, не залишать вас без, без штанів, без трусів. Е, у неї приємна ціна, гарний стан, класний колір. Е, придбати можна в місті Кривий Ріг, Генерала Радієвського, тридцять чотири А. Це Auto Pride K R. Приїжджайте на тест-драйв, на огляд. Машинка варта вашої уваги.